Милі друзі, мені Бог через сни відкрив, що у дві тисячі двадцять четвертому закінчиться війна, у дві тисячі двадцять восьмому року винайдуть ліки від раку, у дві тисячі сороковому році е, винайдуть ліки від, від всяких хвороб, яких не можна вилікувати. У дві тисячі сотому році ви- будуть такі ліки, в- які винайдуть без- від безсмертя. У дві тисячі вісімсотому році буде нечертінні звірі, у трьохтисячному році буде кінець світа, буде друге пришествие Ісуса Христа. Господь гряде, готуйтеся. І віддайте свої серця Богу, зм'якчіть свої серця і любіть свого ближнього, як самого себе. Ідіть за Ісусом у той край, де нема смерті. Ці пророцтва, які через мене Ісус відкрив, вірте, вони скоро збудуться. Амінь.